Завершує випуск цікавий і багато у чому повчальний сюжет наших надвірнянських кореспондентів. У ньому піде мова про юних шахістів, серед яких, хто зна, може і знайдуться майбутні чемпіони України і світу. Тож дивімося і вболіваємо за учасників інтелектуальної гри.
Дослідження показали, що цілеспрямоване навчання дітей основам древньої гри сприяє успішності навчання в школі та їх соціальному розвитку. Для розумової роботи шахи означають те саме, що спорт для фізичного вдосконалення. Навчання шахам дозволяє суттєво розширити декілька функцій у розвитку дитини, а саме пізнавальну, бо розширює кругозір, вчить думати, запам'ятовувати, порівнювати, узагальнювати, передбачати результати своєї діяльності, розвиває винахідливість та логічне мислення. Виховну, бо формує цілеспрямованість, витримку, волю, уважність і зібраність. Дитина, яка навчається цій грі, стає самокритичною, звикає самостійно думати, приймати рішення, боротися до кінця, не сумувати при невдачах. Естетично, бо збагачує внутрішній світ, розвиває фантазію, вчить радіти комбінаціям. Фізично, бо спонукає приділяти час фізкультурі, щоб вистачило сил і витривалості сидіти за шаховою дошкою. Крім того, шахи допомагають гіперактивним малюкам стати спокійнішими, врівноваженішими, вчить непосиду тривало зосереджуватися на одному виді діяльності. Відомий педагог Сухомлинський був переконаний, що без шахів неможливо уявити повноцінного виховання розумових здібностей і пам'яті у дітей, а гра в шахи повинна увійти в життя початкової школи як один з елементів розумової культури. Дослідження показують, що найбільш оптимальний вік початку навчання дітей шахам становить від п'яти до семи років. Абсолютно всі діти володіють певними талантами, і питання про їхні успіхи – це питання про систему викладання.
Одного разу просто чисто випадково дитина одна принесла шахи у групу, і ми побачили, що ця гра зацікавила дітей. І, і ми так подумали, чи не можемо ми навчити дітей. І ми так вибрали таких діток, яких обдарованих діток. Ну, розумієте, ця гра є, вона ніби складна, але вона розвиває розум, мислення дітей, пам'ять, увагу.
На першому етапі навчання дітей потрібно ознайомити з дошкою, шаховими фігурами та опрацювати з ними найпростіший шаховий матеріал, детально вивчаючи ігрові можливості кожної фігури, її силу і слабкості. Важливим моментом занять є діяльність самих дітей, коли вони спостерігають, порівнюють, класифікують, групують, роблять висновки, з'ясовують закономірності. Початковий курс з навчання шахів повинен бути максимально простий і доступний. Особливий акцент робиться на практичній частині, ігровій діяльності та розігруванні завдань. Це допомагає дітям швидко і легко засвоїти нові знання та навички.
Такого віку я би хотів сказати, що потрібно починати навчання шахів, оскільки, щоб досягнути високих успіхів і досягнути висот найбільшого звання в шахах, таке як гросмейстер, потрібно починати із віку десь п'яти років, такі як оці діти, щоб у майбутньому ці діти досягнули цього найвищого звання.
Надвірнянська районна шахова федерація під керівництвом Миколи Максимюка за основну мету своєї діяльності ставить власне популяризацію гри в шахи з метою підвищення рівня шахової майстерності учасників та пропаганди здорового способу життя організовуються різноманітні шахові змагання, в тому числі дитячі. Зараз в планах Миколи Максимюка навчання цій старовинній грі дітей та юнацтва з допомогою телебачення. Для чого це потрібно? На підставі досліджень у початкових школах було встановлено, що у дітей, які займаються шахами, кращі здібності до рахунку, відбувається кращий розвиток навичок розуміння та сприйняття, а також відбувається значне підвищення рівня мотивації у навчанні, а це здорове та процвітаюче суспільство.
Ми любимо грати в шахи.